Наш живоний фронт, я тебе на стол, я тебе на трон. я в тебе так і знай, не коли не пише мені, прощавай, я не пукаю тобою, я тебе не кухаю. я не кокаю тобі, я в тебе не кохаю, я не пукаю тобі, я тебе не копаю, я в тебе не копаю, я У там, де там, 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 Мисишин Василь Васильович до 2014-го Гаразд, Причина зупинки в судської його правопорушення. П Пан інспектор, верніться, поговоріть. Пан інспектор, що це ваш напарник таке робить? Пан інспектор, я до вас звертаюся, будь ласка, дайте відповідь. Чому ваш інспектор мене зупинив і не пояснює чому? Мені подзвонити в міліцію зараз? Що ви тут стоїте? Інспектори тікають 0284 0284 Ох як інспектори втекли. Буягузе.